Більш ніж 2000 років тому у світ прийшов Спаситель, народжений від Пречистої Матері Діви Марії. Дівчина, вихована при храмі Господньому у Єрусалимі, сподобилася божественної благодаті, і Духом Святим вселилося у неї Слово Боже, яке й було явлене світу як звичайне немовля з іменем Ісус. Йому прийшли поклонитися мудреці Сходу, прозрівши у небесних знаках, що новонароджена дитина є величний цар. Але саме це й стало причиною того, що тогочасний володар Іудеї Ірод Великий зажадав смерті святого немовляти, вбачаючи у ньому свого конкурента на престол. Безумство земного царя вилилося у наказ вбити усіх немовлят Вифлеєма віком до 2 років. Трагедія побиття невинних немовлят у Вифлеємі згасла у жорстокій історії тогочасного світу. Ірод убивством дітей і стражданням їхніх батьків нічого не домігся, адже він був лише тимчасовим володарем Іудеї. А промисел Божий вкладає історію в русло її священної течії. За наказом Божим узяв Іосиф пречисту Марію і святу дитину і вирушив у путь до Єгипту, як свого часу вирушали Іосиф Прекрасний, Ізмаїл, святі пророки Божі.
Святе сімейство мало пройти важкий шлях уздовж Середземного моря на південь, аж до Синайської пустелі, і лише подолавши його, мандрівники побачили квітучий Єгипет. Спершу оселилися на півночі Африки, у дельті річки Ніл, але не сміли довго перебувати на одному місці. Надто великий вплив мав Ірод на єврейську діаспору у Єгипті. Святе сімейство знову опинилося у пустелі. Ваді-Натрун, так вона сьогодні іменується арабською. Для нашого вуха більш звичною є назва Нітрійська пустеля. Тут, за переданням, назустріч святим Іосифу та Марії з Богонемовлям вийшли розбійники з наміром пограбувати цих убогих мандрівників. Та один із розбійників розчулився, коли побачив дитя у материних обіймах, і зупинив грабіжників. Кажуть, що він одразу сподобився благословення Спасителя. Пізніше саме він буде розіп'ятим праворуч від Христа на Голгофі. З його вуст пролунають слова віковічної молитви: «Пом'яни мене у царстві Твоїм». Він же удостоїться почути у відповідь запевнення Сина Божого: «Нині будеш зі мною у раю». Тепер вздовж усього шляху святого сімейства пустелею Ваді-Натрун розмістилися значні монастирі, які виникли тут ще у IV столітті. Це справжня духовна оаза Єгипту. Кожен із них благоговійно береже пам'ять про подорож святого сімейства. Усі головні храми в обителях присвячені Пречистій Діві Марії.
Від палючого сонця святе сімейство шукало захистку у селищі Ель-Матарея. Тепер воно злилося з величезним Каїром, столицею сучасного Єгипту. Тут мандрівники зупинилися під тінню сикомори, яка до наших днів пускає нові пагони від давнього кореня і плодоносить. Адже поряд із нею Спаситель благословив місце, з якого заструменіла прозора вода, напуваючи і перехожих, і коріння сикомори, біблейської смоковниці. Ще у 98 році до Різдва Христового імператор Траян побудував фортецю Вавилон на річці Ніл. Сюди й прибули святі мандрівники. У цій місцині, мабуть, почувалося безпечніше, та й одновірців тут було немало, можна було сподіватися на допомогу. Іосиф і Марія оселилися у далеких родичів, нарешті їм вдалося перепочити. У наш час прочанин із радістю дізнається, що у старому Каїрі збереглося помешкання святого сімейства. Біля нього знаходиться колодязь із м'якою на смак водою, від якого пив Христос та святі Іосиф і Марія. Над цим будинком зведено православну церкву в ім'я Богородиці. Добре було б із маленькою дитиною довше пробути на одному місці, але непокоїла думка, що про перебування богонемовляти дізнаються. І праведний Іосиф знову вирушив у путь із Богородицею і дитям. Іти довелося недалеко. Селище Мааді було суто єврейським. Тут стояла синагога на спомин про те, що на цьому місці дочка фараона знайшла у кошику майбутнього пророка Божого Мойсея.
Біля синагоги й оселилися мандрівники. За переказом, у цьому затишному поселенні святе сімейство жило місяць. І вода у тутешньому колодязі отримала особливе благословення від того, що вони користувалися нею. На місці синагоги у IV столітті християни збудували Трибаневу церкву в ім'я Богородиці. Це місце освячене і благословення підтримано з небес. У 1976 році до берега, де звели церкву, пристала книга, що невідомо як опинилася у водах Нілу. Коли її дістали з води, то побачили, що це давня Біблія коптською мовою в арабському написанні. А розгорнута книга була на сторінці з пророцтвом Божим зі словами: «Благословен народ мій, єгиптяни». Ця книга є реліквією храму в Мааді. У Мааді жили рибалки і поромники. З ними вдалося домовитися про човен для подальшої подорожі на південь Єгипту. До Нілу святе сімейство спустилося сходами, що у наш час перетворені на кам'яний лабіринт, над яким зведено склепіння. Тут вони сіли у човен і помандрували блакитним Нілом до древнього Геліополіса і далі, аж поки не явився святому Іосифу ангел Господній і сказав: «Устань, візьми немовля і матір його, і йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Іосиф, вставши, взяв немовля і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву.
Трирічні мандри в Єгипті скінчилися. Помер Ірод, безумний цар, який жадав смерті Сина Божого. Святе сімейство повернулося додому і оселилося у Назареті, тихому ізраїльському містечку. Сонце щодня здіймається над землею, аби ввечері зайти за обрій. Місяць змінюється місяцем, рік поступається року. А у Назареті звичне життя працьовитих людей, що заробляють на щоденну їжу своїми руками. Іосиф майструє в теслярній майстерні, старші сини йому допомагають. Пречистая діва їжу щоденну готує, пере одяг, білизну, прибирає, за дитиною наглядає. В Ізраїлі дітей з раннього віку привчали до праці. Змалку в їхні обов'язки входило прибирати в хаті, у дворі. Саме діти ходили по воду, переймали ремесло батьків.
Шмах Израиль, Шмах Израиль, Барух ата Адонай, Барух ата Адонай, Элогейну Эхед
Ця нехитра праця отрока Ісуса, його тихі розмови з матір'ю і роздуми на самоті у хвилини співбесіди з Богом Отцем є великою недоступною таїною, що складала головний зміст життя отрока Христа. Дні Богородиці минали у праці, але вона отримала чудове виховання і досконало знала закон Божий. Тому, як розповідає передання, Марія вчила маленького Ісуса грамоти. Дивне це було навчання. Невідомо, хто з них більш у кого навчався – син у матері чи мати у сина, від якого усі знання і уся мудрість світу. Про що думало божественне хлоп'я? Як співіснували у ньому знання усього, властиве всевідаючому Богові, і початок пізнання дитини, котра тільки-но приглядається до Божого світу? Про що мріяв і як мріяв він, отрок Назарета, який не переставав бути Богом та не порушив своїм втіленням таємничої єдності Святої Трійці? Є у іудеїв особливий обряд – бар-міцва. Ці слова перекладаються як «син закону». У день, коли хлопчику виповнювалося 13 років, рабини давали йому у руки святе письмо, і той мав уперше ритуально прочитати якусь частину Тори і розтлумачити прочитане.
На хлопчика вдягали ритуальне вбрання чоловіка, який опинявся перед лицем Бога. Цей важливий обряд сповіщав, що хлопець став повноправним членом ізраїльського суспільства. Ось що ми дізнаємося завдяки святому євангелісту Луці. На свято Песах Богородиця та старець Іосиф пішли з усією родиною до Єрусалима. Взяли з собою і 12-річного Ісуса, привчаючи його до іудейських звичаїв. Після закінчення свята Іосиф та свята Марія разом із сусідами вирушили назад до Назарета. Дорогою вони помітили, що Ісуса немає з ними. Але оскільки отрок завжди виявляв самостійність у поведінці, відсутність його сприйняли спокійно, вирішивши, що, певно, він іде зі своїми старшими братами. Та, зупинившись на перепочинок, не побачили Ісуса серед своїх земляків і всерйоз занепокоїлися. Перелякані поспішили назад до Єрусалима, де шукати його у цьому вируючому строкатому натовпі, куди могла дітися дитина з тихої провінції, залишившись однісінька тут, у місті, що є центром усіх подій. Тоді вони побігли до храму, аби почати пошуки з місця святості, з місця божественної присутності. Те, що Марія та Іосиф побачили, дуже здивувало їх. У дворі храму, в затишній галереї, їхній отрок сидів в оточенні знатних учителів Ізраїлю і говорив з ними на рівних, так що ті тільки дивувалися мудрості дитини, яка навіть не досягла 13 років ритуального віку. Серце батьків втішилося, коли вони побачили своє улюблене дитя, але навіть присутність поважних осіб не завадила Діві Марії сказати синові із докором.
Дитино, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, скорботою вболіваючи, шукали тебе.
Та яка мати не стала б дорікати дитині за такі хвилювання?
Мабуть, із синівських вуст мали б прозвучати виправдання. Але ні. У погляді отрока виявилася велич первородного, а у голосі – божество.
Навіщо вам було шукати мене? Хіба не відаєте, що мені треба бути в тому, що належить Отцю моєму?
Це перші слова Христа, зафіксовані у Євангелії. Він сказав і цим розставив усі акценти. Син Божий вперше публічно оголосив, хто його справжній батько. Тут уже ніхто не насмілився сказати що супроти, заперечити. Але, як говорить євангеліст Лука, вони не зрозуміли сказаних ним слів. Та мати його зберігала всі слова ті у серці своєму. Нелегко було чути матері Ісуса його слова, адже він оголосив, що уже не належить їй повністю, як у дитинстві. Він тепер належить народу, усьому людству. Син, стосовно якого у повні права матері вона увійде лише тоді, коли його покинуть усі. Зрозумівши це, Пречиста Діва зробила те, що робила усе своє величне життя. Вона безмовно схилилася перед волею Всевишнього. А пізніше вона зробить більше. Вона стане матір'ю усього людства, людства, яке відібрало у неї Ісуса і заради якого Спаситель зійшов на хрест.